Величає тебе душа моя, я всім серцем славлю тебе. Ти великий, могутній, всесильний, будемо славити ім'я Твоє. Ти великий, могутній, всесильний, будемо славити ім'я Твоє. Алілуя, слава святому, алілуя, слава Тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віки, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віки. Величає тебе душа моя, я всім серцем славлю тебе. Ти створив світ і всі народи, будемо славити ім'я Твоє. Ти створив світ і всі народи, будемо славити ім'я Твоє. Алілуя, слава святому, алілуя, слава Тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віки, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віки. Величає тебе душа моя, я всім серцем славлю тебе. Ти великий, могутній, всесильний, будемо славити ім'я Твоє. Ти великий, могутній, всесильний, будемо славити ім'я Твоє. Алілуя, слава святому, алілуя, слава Тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віки, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віки.
Слава нашому Господу! Слава Богу нашому живому, Богу люблячому, Богу, який прийшов на цю землю, щоб показати свою любов, щоб сказати нам усі слова, Щоб ми повірили в Його Сина, який віддав за нас себе. Славимо Тебе, Господь, що ми маємо в серці Тебе, що Ти прийшов до нас, щоби жити в нас, Господь. Ти наш скарб, Господи. Ми радіємо Тобою і благословляємо Твоє ім'я на цьому місці. Наповнюй наше серце, Господи, Твоєю радістю, радістю від Духа Твого Святого, радістю Ісуса Христа, яка незречена, Господи, яка вічна. Слава Тобі, Господь! Алілуя!
В часи тривоги, смутку та зневіри, коли не бачу світла на шляху, душа болить, хвилюється без міри, до тебе, Боже, у мольбі спішу. Щасливий я, що Господа я маю, щасливий я, зі мною він завжди. Я ним живу, втішаюся і славлю, щасливий я, зі мною, друже мій. Щасливий я, що Господа я маю, щасливий я, зі мною він завжди. Я ним живу, втішаюся і славлю, щасливий я, зі мною, друже мій. Образ дивний, лагідний, смиренний, Ісусе мій, живи в мені завжди, щоб не спіткнувся я в житті щоденним, щоб я не міг я під Христом своїм. Щасливий я, що Господа я маю, щасливий я, зі мною він завжди. Я ним живу, втішаюся і славлю, щасливий я, зі мною, друже мій. Щасливий я, що Господа я маю, щасливий я, зі мною він завжди. Я ним живу, втішаюся і славлю, щасливий я, зі мною, друже мій. До кого я піду в своєму горі і співчуттям, хто руку дасть мені? Лиш ти один в невичерпній любові мене простив, мене ведеш всі дні. Щасливий я, Що Господа я маю, щасливий я, зі мною він завжди. Я ним живу, втішаюся і славлю, щасливий я, зі мною, друже мій. Щасливий я, що Господа я маю, щасливий я, зі мною він завжди. Я ним живу, втішаюся і славлю, щасливий я, зі мною, друже мій. Мені порою важко так буває, здається, що залишив Бог мене, та знов до слів його я прислухаюсь, я не залишив, я люблю тебе. Щасливий я, що Господа я маю, щасливий я, зі мною він завжди. Я ним живу, втішаюся і славлю, щасливий я, зі мною, друже мій. Щасливий я, що Господа я маю, щасливий я, зі мною він завжди. Я ним живу, втішаюся і славлю, щасливий я, зі мною, друже мій.
Господи наш великий, всемогутній, дякуємо, що Ти з нами, дякуємо, що Ти полюбив нас. Дякуємо Тобі, що Ти даєш своє щастя, Господь, наші серця. Бо щастя людини не залежить від того, що вона має у цьому житті якісь матеріальні блага, а щастя життя людини – це Ти, Господь, це Ти, Господи, Боже наш. Бо Ти насичуєш душу нашу, даєш нам свій хліб, Господи, з неба. І Ти завжди добрий до нас, завжди вірний до нас. Дякуємо Тобі, допоможи нам бути такими, як Ти, Господь, вірними, вдячними, Господи, люблячими, щедрими. Слава Тобі, Господи наш. О мій Господь, Твоя милість завжди поруч, і кожен день
Ти тримаєш в руці з пробудженням уранці, аж доки прийде ніч, бачу я, що ти добрий Господь. Бо ти завжди у всьому вірний, бо ти завжди благий Господь, завжди. І з кожним подихом, що дав ти, співаю я, що ти добрий Господь. І голос твій, він крізь полум'я проводить, і в темні дні, мій Господь, ти був поруч. Я знаю, ти мій батько, я знаю, ти мій друг, і я живу, бо ти добрий Господь. Бо ти завжди у всьому вірний, бо ти завжди благий Господь, завжди. І з кожним подихом, що дав ти, співаю я, що ти добрий Господь. Твоя доброта, Господь, зі мною назавжди. Твоя доброта, Господь, зі мною назавжди. Все життя своє я віддав тобі, як дар його прийми. Твоя доброта, Господь, зі мною назавжди. Бо ти завжди у всьому вірний, бо ти завжди благий Господь, завжди. І з кожним подихом, що дав ти, співаю я, що ти добрий Господь. Бо ти завжди у всьому вірний, Бо ти завжди благий Господь, завжди, і з кожним подихом, що дав ти, співаю я, що ти добрий Господь. Співаю я, що ти добрий Господь.
Слава Тобі, величний наш Господь, вірний усьому, благий, добрий. Дякуємо Тобі, Господи, що любов Твоя, вона не залежить від наших почуттів, вона не залежить, як ми себе почуваємо. Господи, Ти завжди вірний, любов Твоя невичерпна, любов Твоя вічна, вона не змінюється. Боже, дякуємо Тобі за Твою велику благодать до нас, що Ти врятував наші грішні душі, що Ти знайшов нас, Господи, дав нам свого духа, духа сили, любові, духа целомудрія. Слава Тобі, Господь наш, слава Тобі, Бог святий. Дякуємо Тобі, і ми потребуємо Тебе, Господь. Наповнюй наші душі, Дух Святий. Господи, Ти живеш в нас, але ми хочемо, щоб ріки води живої, вони текли через нас, нашого, Господи, черева, Господь, щоб було Твоє життя, Боже, навкруги, де ми йдемо, щоб Твоє життя, Господи, воно текло, Господи, до людей, щоб вони, Боже, мали змогу почути про Твою любов, почути про Твою благодать, узнати, що Ти, милосердний Господь, закликаєш кожного прийти до Нього, щоб врятувати душу. Слава Тобі, Господи! Алілуя!
Дух Святий, тебе я потребую. Дух Святий, ти подих з висоти. Дух Святий, тобою так ціную, ти від Бога з неба ти. Дух Святий, небесний голуб, Дух Святий, вогонь та вітер, Дух Святий, ти ніжний голос, що не зрадить цьому світі. Дух Святий, небесний голуб, Дух Святий, вогонь та вітер, Дух Святий, ти ніжний голос, що не зрадить в цьому світі. Дух Святий, ти сином називаєш. Дух Святий, ти мешкаєш в серцях. Дух Святий, втішаєш, надихаєш у любові Отця. Дух Святий, небесний голуб, Дух Святий, вогонь та вітер, Дух Святий, ти ніжний голос, що не зрадить в цьому світі. Дух Святий, небесний голуб, Дух Святий, вогонь та вітер, Дух Святий, ти ніжний голос, що не зрадить в цьому світі. Дух Святий, тебе я потребую. Дух Святий, ти подих з висоти. Дух Святий, тобою так ціную, ти від Бога з неба ти. Дух Святий, небесний голуб, Дух Святий, вогонь та вітер, Дух Святий, ти ніжний голос, що не зрадить в цьому світі. Дух Святий, небесний голуб, Дух Святий, вогонь та вітер, Дух Святий, ти ніжний голос, що не зрадить в цьому світі.
Дух Святий, Господь наш дорогий, славимо Тебе. Тільки Ти можеш заспокоїти душу, у якої, Господи, немає спокою. Тільки Ти можеш дати, Господи, слово потіхи. Тільки Ти, Господь, можеш дати нам слово зцілення, яке зціляє нашу душу, наше тіло, Господь. Ти посилаєш своє сильне слово, Господь, яке вічне, яке, Господи Боже, може врятувати душу. Дякуємо Тобі, Господь наш, і вклоняємось перед Тобою. Дякуємо Тобі, що Ти зцілив нас, Господи, наші душі від гріха, від прокази, прокляття, Господи. Ти зцілив нас, Господи, Ти вивів нас на світло своє.
врятував нас, Господи, і ми вдячні Тобі, Господь, вдячні Тобі за те, що Ти полюбив нас, Господи, такі, які ми були, брудні, Господи, перед Тобою, нечисті, Господи, вороги були Тобі, не знали Тебе, Господь, але Ти помилував нас, Ти пригорнув нас своїми люблячими руками до свого серця і сказав, що ми Твої назавжди. Слава Тобі, Господь, слава вічний Цар Тобі. Скажи мені слово у тихій любові і ніжно торкнися моєї душі, щоб знову дзвеніли прекрасні нові мелодії неба в ранковій тиші. Повій Святим Духом у спрагнене серце, втомилось воно у земній боротьбі, мов ніжне проміння, що кидає сонце, зігрій мою душу, ти Духом Святим. Лиш тільки в тобі, мій Господь і Спаситель, знаходить душа моя мир і спокій, коли знемагаю, до тебе, Втішитель, приходжу з благанням моєї душі. Повій Святим Духом у спрагнене серце, втомилось воно у земній боротьбі, мов ніжне проміння, що кидає сонце, зігрій мою душу, ти Духом Святим. Нехай же присутність Твоя зігріває, нехай в моїм серці
Лунають пісні, і слава й подяка тобі не змовкає, бо ти є зі мною, бо ти є в мені. Повій Святим Духом у спрагнене серце, втомилось воно у земній боротьбі, мов ніжне проміння, що кидає сонце, зігрій мою душу, ти Духом Святим. Повій Святим Духом у спрагнене серце, втомилось воно у земній боротьбі, мов ніжне проміння, що кидає сонце, зігрій мою душу, ти Духом Святим.
Слава тобі і хвала, Спаситель наш, Господь наш, Бог наш, слава.